Думка така: поет насамперед людина.
Ця вистава з'явилася лише півроку тому. Вона про геніального шістдесятника та політв'язня.
Будь-яка вистава в нашій майстерні, ну, особливо біографічні, це завжди діалог з якоюсь такою великою особистістю. І кожна вистава для мене – це діалог з нею. І я намагаюсь заходити в цей діалог чесно. І от, мабуть, це саме складне – зайти туди чесно.
Актори зізнаються, що практично всі вистави майстерні – це завжди діалоги із видатними особистостями, де вони розповідають про їхнє життя та долю.
Інколи ми беремо за основу біографії різних людей і пробуємо копати туди і поєднувати його з чимось. Власне, сьогодні ми будемо грати виставу «Василь Стус. Пісня Орфея», і, власне, скажімо, дослідженням нашим була не зовсім політичне життя поета, а оцей подвиг, або оцей героїзм, або це не героїзм, або це дурість. Ну, я не знаю, що це. Коли ти абсолютно розуміючи, що буде, абсолютно розумієш, що буде з твоїм сином, що буде з твоєю дружиною, ти все одно йдеш за ідеєю.
На виставу завітало багато молоді. Юнаки і дівчата кажуть, що Стус для них є прикладом українського патріота.
Я глибоко поважаю пана Стуса саме через його незламність, як то кажеться. Тому що мало хто би зміг так багато чого витримувати і не зламатися.
Виконувачка обов'язків начальника міського управління культури Мар'яна Кодіна каже, що саме такі світочі українства наразі є прикладом для нашої молоді.
Сьогодні наша молодь зовсім по-іншому, зовсім інше має сприйняття, зовсім інші має думки, зовсім інші має бачення. І для них поезія таких видатних поетів, як Стус, як Жадан, як Ліна Костенко і інші, є уособленням нашої держави.
Молоді люди, що прийшли на виставу, це підтвердження того, що теперішнє молоде покоління не прагне розваг. Вони хочуть, щоб духовне слово лідерів нації доходило до народу. І тоді перемога буде за нами. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».